Христос Воскрес! В ці святкові дні, коли уся наша країна пронизана пасхальним духом, я хотів би побажати всім вам, щоб у вашому житті, у вашій родині головне залишалося головним. Своїм Воскресінням Христос переміг смерть, гріх та подарував вічне життя. Цей подарунок призначається кожному, хто покличе Боже ім'я в своєму житті, адже так написано у Біблії. І станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Я хочу побажати вам та вашим родинам миру, любові, здоров'я, але передусім спасіння, спасіння від гріха. Слово Боже каже: пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Христос воскрес, щоб ми були вільними від усяких залежностей, самотності та депресій. Своїм воскресінням Ісус подарував нам справжню надію. Нехай у ці святкові дні Христос воскресне у житті кожного з нас. Пам'ятайте, головне має лишатися головним. Наші душі безсмертні, Христос був розп'ятий та воскрес заради спасіння душі кожного із нас. Христос воскрес, воістину воскрес!